Просуванням вглиб двадцятого століття кількість імен і кількість проблем лише збільшується. Якщо нульові і десяті – це означення проблеми, перші, перші е, достоту цнотливі спроби її вирішення, або й перші серйозні перемоги, такі як в критиці Євшана, то двадцяті роки – це повноцінний модернізм і повноцінний авангард. Але перш за все ми маємо сказати про те історичне тло, на якому це все відбувається. Значить, для, для початку постає як такий Радянський Союз. Так? Е, громадянська війна де-факто закінчується двадцять другим роком. двадцять четвертий рік – це рік смерті Леніна і початок е, великої битви за тим, хто, хто далі очолить це все. І, і це все буде до двадцять сьомого року. От в цих межах приблизно, та, так і є з двадцять другого до двадцять сьомого, все найцікавіше в цьому, в наших двадцятих і буде відбуватися. Хоча можна говорити і далі. А, але ж також відбуваються процеси коренізації і українізації. А, відбувається перший голод, а взагалі-то двадцяті починаються з першого голоду. Тобто історичне тло надзвичайно насичене, трагедійне, по-своєму катастрофічне, але ж, звичайно, не таке, яким будуть тридцяті. Головна колізія тридцятих, яким вона вбачається мені, це співвіднесеність модернізму і авангарду. Про це сперечаються безкінечно, сперечаються довго, сперечаються часто ем, безрезультатно. Тому що в концепції модернізму як такої не існує. Це не течія, це не стиль, це не період. Е, радше це парадигма. Е, можливо, якось ще можна це окреслити. Це точно не художня практика. З авангардом, можливо, дещо простіше. Все ж таки, це, це оце ліве мистецтво, воно хоча б має, хоча б має оцю точну, одну, одну точну конотацію, що авангард – це ліве мистецтво. Так? І міра співвіднесеності оцих всіх процесів між собою. Тому що зрозуміло, що Семенко буде не любити Зерова публічно. Буде не любити Зерова і, і Хвильового, а буде казати, що вони разом з Плугом і В С К К, наприклад, або ще з кимось. А, але ж внутрішні, внутрішні колізії значно складніші. А, з'являється величезна кількість угруповань. Ви це прекрасно знаєте без мене. Саме їхнє перерахування було б непоганим каталогом того, що відбулося. Тут і Марс, Ланка, де Підмогильний, Плужник, Косинка. Тут і Гарт Ілана Блакитного, яке з часом стане вапліте, де просто весь світ, де Тичина, Йогансен, Довженко, називайте будь-кого з двадцятих, тридцятих, вони точно всі там. Тут Плуг, такий собі відповідник рапу. Там.
Купа-купа усіляких організацій, і перша причина, чому вони з'являються, не аж таке бажання самоідентифікації цих митців, скільки дещо банальніші причини, просто коли люди збираються в групи і починається колективна творчість, от такі угруповання творчі, таким угрупованням дають продовольчі картки. Значить, підсоння цієї проблематики досить прагматичне, але так часто буває. Нічого дивного в цьому нема. Їм просто на початку двадцятих, коли це все починається, двадцять другий, двадцять третій, активний приріст е, у цих угруповань, е, тоді все ще відчутно те, що траплялося протягом останніх чотирьох років, а от ще тільки голод двадцять першого — двадцять других років, і питання просто прохарчуватися, проблема харчування стоїть гостро, тому не треба про це забувати, про таку прагматику. З іншого боку, дійсно є якісь естетичні платформи, які хтось заявляє, а хтось не заявляє. Неокласики не вважають за потрібне заявляти, хто вони є, вони просто вважають, що мають орієнтуватися на традиційне високе мистецтво, але оновлюючи, тим не менш, в цьому оновлюючи українську літературу, або цим оновлюючи, карбуючи, так би мовити, ці еталонні строфи, вони все одно тим самим оновлять літературу. І, можливо, найбільший один з найбільших парадоксів, хоча по-своєму логічних, якщо подумати, що найбільшим, найзатятішим, найзатятішим другом і прибічником літературній дискусії у Хвильового буде саме Зеров. Люди, які, можливо, за інших обставин і не були б поруч, але Хвильовий і Зеров опиняться поруч в літературній дискусії. Та люди, які говорять про дуже різні речі. Це організація одного штибу. Є організації футуристів, які там Аспанфут, потім ще, потім ще. У них там п'ять перетурбацій, протягом, які вони відбувають протягом двадцятих років. Та? І постійно декларують, що вони собі окремо. Вони декларують класичні ідеали лівого мистецтва, або ж конструктивізм, або ж деконструктивізм, що це все треба розбирати. Вони е, різко рвуть традицію. Якщо Хвильовий дуже скоро почне говорити, що ми все найкраще маємо забрати і піти далі, то тим, то цим просто не цікаво. Е, ці, я маю на увазі наших футуристів, звичайно, це футуризм великою мірою, хоча не лише він. Це Гео Шкорупій, молодий Бажан, та, що дивно, якщо ми знаємо пізнього Бажана. А, а, Поліщук Валеріан обов'язково. Та. І їх там дуже багато. З обох боків відбувається найінтенсивніше десятиліття, направду, наш, у нас не дев'яності роки, а саме двадцяті. І тому дійсно проблема співвіднесеності авангарду і, і модернізму, вона серйозна. Бо мало сказати, ліве мистецтво і модернізм як практика підозри, як практика, як, як те, що починається після сутінків Європи. Це дуже поверхове якесь таке прочитання. Тим паче, що їм часто доводилося виступати одним фронтом проти того, що, проти тих загроз, які йшли з півночі, так би мовити. Та? Вони ж, от, знов ж оця колоніальна ситуація, постколоніальна, а, а скоро знов колоніальна, вона змінює правила гри. В Європі такі угруповання ніколи б не зійшлися. І коли починається ця е, найбільша наша, най, найплідніша літературна дискусія двадцять п'ятого двадцять восьмого років, яку починає Хвильовий, виступаючи проти, проти червоних графоманів, та? Кажучи, що хлопці, ви просто множите е, страшні речі, ну, ви не розумієте, що ви робите. Нікому таке не потрібно, і вашому пролетаріату, нашому пролетаріату то точно. І починається ця серія його памфлетів, потім починає, активізується інший бік, починається критика, ну це навіть не критика, це просто наклепництво і пасквілі на Хвильового. Е, починається ця дискусія і починаються викшталтовуватися оці гасла, про які ми теж всі знаємо. До психологічної Європи, геть від Москви, е, азіатський ренесанс, що в світлі політичних подій, а в двадцять сьомому році ми пам'ятаємо, що висилають з С С С Р Троцького, і це кінець опозиції всередині С С С Р, коли Сталін вже концентрує в своїх руках абсолютну владу, в двадцять дев'ятому вона вже абсолютна, в двадцять сьомому майже абсолютна. В двадцять сьомому році говорити про геть від Москви дуже небезпечно. Ці люди, звичайно, ну, їх буде чекати, не, не, не зможуть з них не спитати за це дуже скоро. Та? Але тут вони ще почина-, почуваються досить вільно, і дуже несподівані союзи витворюються. І Зеров, людина, яка живе в Києві, яка взагалі займається, викладає в Київському університеті, і Хвильовий, який трибун і, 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 і лідер покоління в Харкові, в столиці, та? Ще, ще в столиці, бо назад Київ стане столицею лише в тридцять четвертому. Ці люди за інших умов могли б не зійтися, але коли починається така розмова про шляхи самовизначення української літератури, чи ми можемо ми самі говорити про те, чим хочемо займатися? Ви же конституційно закладаєте, що всі республіки мають право на вихід, та, на, на такі речі. Тому і в мистецтві, напевно, це можливо. Ця дискусія, яка охопить всіх і покаже, хто ким є там, і, от вона зводить насправді Зерова і Хвильового між собою. Це теж, по-моєму, дуже хороший сюжет для кіно. Це один бік, але ж бачите, ці угруповання, вони ж із часом не розпадуться, тобто вони формально закінчать своє існування. Бо так треба буде і в тридцятому, особливо в тридцять першому, коли підуть декрети про те, що всі ці спіл-, угруповання мають розформовуватися, тому що буде створена єдина спілка письменників, та, єдина така установа.
Вони все одно, ці союзи будуть міцними. І не дивлячись на те, що у, серед неокласиків виживе лише Рильський і Юрій Клен, там, да, Освальд Бурхард, випадково поїхавши на лікування, просто і не повернувшись, все одно Рильський буде е, пізніше, вже в п'ятдесяті, шістдесяті, е, багато робити для того, щоб про неокласиків не просто не забули, а поціновували їх. Так. Так само і Семенко, не дивлячись на те, що багато перетурбацій це ліве мистецтво відбуде в двадцятих роках, він тим не менше, і, і сам Семенко страшенно зміниться, бо Семенко – це ж не тільки вірш понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Та? Або його акція з палінням Кобзаря, яку і ми достоту неправильно довгий час розуміли або інтерпретували, що це було в дусі лівого мистецтва паління, випалення традицій. Ні, це було випалення Смушевого Шевченка, а не Шевченка як такого. Та? Йому не подобалися застиглі пози, а не традиційне мистецтво. Тобто навіть всередині цього мистецтва, цього руху, Семенко дуже різний. Хоч, хоч ми його постійно будемо асоціювати, скажімо, з футуристами. Да? Значить, е, і на тлі цих колізій відбуваються наші двадцяті. Е, пізніше, звичайно, най, най, е, найгучніша організація – це Вапліте, яке буде народжене з Гарту. Е, це журнали, якими вони приростуть численними. Та й вся когорта, яка буде Вапліте, це цвіт літератури української. Це ті, хто, власне, і загинуть в тридцяті, майже всі. Дуже незначний відсоток залишиться цих людей, тому що ну, вони дуже точно будуть розуміти, хто, хто не має залишитися, та? Ті, хто по інший бік буде. Тому оці майже все Вапліте буде знищено. Вапліте най... І, і навіть, навіть спроби каяття Хвильового, навіть те, що вони потім назвуться Пролітфронтом дуже не на недовгий час, да, вони навіть назви почнуть вибирати такі. Хоча і Вапліте було достоту правильною православною назвою, та, Вільна академія пролетарської літератури, все нормально. Ну, Пролітфронт ще кошерніше. Значить, Пролітфронт, але і так не пройде. І воно все менше і менше, це, все менше і менше ці, е, е, ці угруповання будуть існувати, допоки на початку, на зламі двадцятих і тридцятих їм просто вкоротять віку всім. Ну, і вони самі, так би мовити, самоліквідуються.